Шановні друзі, друга частина відео щодо організації виборів е, дистанційних е, в Україні. Е, ну, коротко нагадаю щодо першої частини. По-перше, що можна організувати ці дистанційні вибори. А друге, е, те, що... Е, значить, друге, що я хочу сказати, а чи не зашкодить е, це українським виборцям? І ми тут е, головне, що може зашкодити е, українським виборцям, це публікація списків виборців. І тут варто зазначити, що це можна зробити, верифікацію списків виборців. Е, ну, по-перше, верифікація списків виборців необхідна для того, щоб ми розуміли, що немає жодних там мертвих душ і таке інше. Це відбувається в будь-якому випадку на, на, на виборах, тобто дільничні виборчі комісії, вони починають працювати там за два тижні до виборів. І е, будь-яка людина може перевірити списки виборців, тобто е, подивитися, чи немає там якихось мертвих душ, чи не прописано в її квартирі якихось там мертвих душ. Вона перевіряє всіх себе, там, своїх сусідів і таке інше. І таким чином відбувається верифікація списків виборців. От. І можна це зробити таким самим чином, як і офлайн. Якщо ми дамо наступне, ми дамо наступні можливості, тобто якщо людина заходить в цей онлайн-сервіс, верифікує себе за допомогою, наприклад, Банк ай ді, що вже є можливим технічно в Україні, і дивиться ці списки виборців. Також паралельно можна надати доступ до цих списків виборців на якихось там, не знаю, в районній державній адміністрації і таке інше. Тобто це не значить, що люди там приходять на голосування, але вони мають можливість і онлайн, і офлайн верифікувати ці списки виборців і обмежити видимість цього списку виборців для людини лише межами її виборчої дільниці. Тобто вона, людина, яка приписана до певної виборчої дільниці, вона може або онлайн верифікувати себе в списках виборців, чи він є, чи його не викреслили, чи він там дійсно є, а також чи немає там якихось мертвих душ в цих списках виборців. От. Або онлайн, або е, також е, офлайн. Це не потребує якогось там е, е, обов'язку е, бути в якомусь певному місці в певний час. Це воно розложене в часі. І це можна зробити як онлайн, так і офлайн. Е, це перше, що б я хотів би сказати. Тобто, Е, і це в будь-якому випадку не створить, да, там можна сказати, що там от, а чи можуть цим скористатися там росіяни. Е, ну, росіяни і так, е, враховуючи то, що вони повністю скачали всі українські реєстри, е, в тому числі е, реєстр майнових прав на нерухоме майно, е, і таке інше, вони і так вже мають цю інформацію, дякуючи знову ж таки цій владі. Е, ну, тобто немає ніякого, е, в цьому ми не додамо якогось мінуса далі там, е, для, для, для українців. А по-друге, це можна обмежити, е, щоб не можна було скачати. Ну, тобто, переглянути, це значить, що можна і скачати, правильно? Тобто, щоб е, перегляд е, і верифікація списків виборців була обмежена тою самою виборчою дільницею. Це перше, що б я хотів сказати. А друге, що б я хотів би сказати, це е, те, яким чином практично можна втілити ці зміни в життя, ці зміни до законодавства в життя. Е, і про це я розповім в наступному відео, щоб, ну, обмежити, обмежити е, кількість е, часу.